Не, ну а Усику как сделали?
Ну, у Усика теж заколхожена тачка, тому що йому зробили салатову цю строчку.
Ну, він прям так захотів.
Ну, то Усик теж дорослий, напевно. Скільки йому років? <laughs> Давайте так, ну.
<laughs> Як обережно ти про це кажеш.
Це, це знаєш? Ні, тому що людина може влупити в голову і там, да.
І ти залишишся.
Але, але як писали, як писали, я бачив е, коментар там от, Олександру, там, Олександр, ваша дружина так гарно виглядає, ви на її фоні дуже старий. І там е, відповідь на комент, якби тобі по голові стільки стукали, ти б теж був би старим. Ну, це типу, може, знаєш, постукали на голові і захотів салатовий салон. Ну, типу, таке теж буває.
Ладно.
А комусь постукали по голові, і він каже, що B M W продається більше всіх штук.
Мені теж стукали по голові, так, безперечно, тому в кожного свій смак, в когось більш настуканий, в когось менш настуканий.
Здорово. Охуєнно.
Ми засуджуємо тільки сині та червоні автомобілі.
Будь ласка.
Синє авто — це топ.
<laughs> Ні, це хлам.
Синє авто — це хуйня повна.
Не ліквід, ти потім не продасиш цю тачку.
Це, це колір неба.
Їбать.
Ваня просто займався.
Що тобі не зрозуміло? Я не розумію, блядь. Синя машина, хуйня.
Ваня займався плаванням, він надовго затримував подих, і нестача кисню дала про себе знати.
<laughs> Так, я хочу нагадати, якщо не нагадати, не вам нагадати, а ва- вас ввести в курс справи, Ваня дальтонік, і це дійсно правда. Хто?
А ще під е, час статевого акту дружина занадто сильно мене душить, тому кисень.
<laughs> Блядь.
Блін, а як вона обжимає твою шию?
А ще в нього немає дружини.
У тебе здорова шия.